Питання доступу до аптек у Шосткинській громаді постало після проведення минулої апаратної наради у найвіддаленішому селі Чапліївці, де відсутні аптечний пункт і люди вимушені їздити за ліками до Шостки. З цього приводу Олександр Мазур, тимчасово виконуючого обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, пояснив алгоритм дій, як можна отримати лікарські препарати через Укрпошту.
В нашій області, в нашій громаді працює програма від Укрпошти, яка називається «Аптека». Пацієнт, який отримує від сімейного лікаря електронний рецепт у вигляді шістнадцяти цифр, може зателефонувати до контакт-центру Укрпошти нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять, замовити ці ліки, з вами поспілкується фахівець по телефону, замовити ліки, і ці ліки Укрпоштою будуть доставлені до відділення пошти, яке знаходиться поряд з вами. В наших селах практично в кожному є відділення Укрпошти, туди будуть доставлені ліки. Потім вам приходить повідомлення ес ем ес про те, що ліки доставлені, і можна буде отримати їх у себе в селі.
Микола Нога, в свою чергу, дав доручення провести роз'яснювальну роботу серед старостатів громади щодо функціонування проєкту «Укрпошта Аптека» та зробити аналіз по долученню сільського населення до даної програми.
Олександр Сергійович, щоб ми розуміли, мається на увазі, він говорить про те, що Укрпошта доставить у вас населений пункт або в місті до почтового відділення, тому що, тому що в населених пунктах, як правило, там поштове відділення не працюють, але машини, рухомі машини пошти приїжджають в кожний населений пункт. І таким чином буде доставлені медикаменти на село. Давайте на слідуючу апаратну нараду підготуємо якийсь аналіз, по яким старостинським округам, скільки було замовлень, щоб як-то стимулювати до цього і старостати, щоб вони включилися в цю роботу, щоб допомогли людям з роз'ясненнями, щоб ця система просто запрацювала.
Тим часом Шосткинська центральна районна лікарня уклала договір із Національною службою здоров'я України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Очільник Ц Р Л Олег Штогрин констатував, що сума фінансування з державного бюджету дещо більша, ніж минулого року, але не настільки, щоб закрити найнеобхідніші потреби у медичній галузі громади.
Вчора нарешті отримали угоду від ен ес зе у, підписали. Цифра дещо більше, ніж минулого року. Правда, не така, як ми сподівалися, але по всім закладам вона, ну, не настільки велика, як би всі хотіли, але все одно більша. Зараз будемо аналізувати, скільки глобального бюджету, скільки нам треба відробити, а і будемо вже планувати більш-менш свою фінансову діяльність.
Міський голова зазначив, що від якості надання послуг та авторитету медичних закладів буде залежати й сума коштів від ен ес зе у.
Ми повинні ще раз один одному і з лікарями, медсестрами, нянечками говорити про те, що відношення до хворих людей, відношення до хворих людей з позитивом, з доброю, З відношенням, коли це наші люди, якщо вони навіть із сусідніх громад, то це теж наші люди.
Водночас на Сумщині спостерігається різке зростання захворюваності на ГРВІ. Зокрема, у Шосткинській громаді епідпоріг перевищено на двадцять сім відсотків.
Хочу звернути увагу, що вже другий тиждень поспіль саме на території нашої Шосткинської міської громади рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції перевищує пороговий рівень. Якщо на минулому тижні це перевищення складало п'ятнадцять відсотків, то на цьому тижні, про який ми звітуємо, після сьомого тижня, перевищення це вже двадцять сім відсотків. Відповідно, два тижні тому ми ввели в дію плану дій щодо профілактики запобігання поширення грипу та гострих респіраторних інфекцій. Цей план було затверджено комісією, нашою комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І зараз по кожному закладу дійсно відслідковується кількість хворих і приймаються оперативне рішення щодо щодо переходу на дистанційне навчання, закриття окремих класів, закладів і таке інше.
Очільник центру Пе Ес Ем Де Олександр Мазур закликав населення до профілактичних заходів, які можуть захистити від зараження або тяжкого протікання хвороби.
Захворювання на гострі респіраторні інфекції по кількості звернень за минулий тиждень ми бачимо ще невелике збільшення на чотири відсотки. Хворіють діти, хворіють і дорослі. Тому е, хотілося б нагадати про правила захисту. Це профілактика специфічна, неспецифічна. Одягайте маски, вакцинуйтесь, тому що циркулює е, вірус грипу типу А і Б. Е, можна захиститися у вигляді вакцинації.
У свою чергу міський голова застеріг усіх, хто занедужав, не йти на роботу і не наражати колег на небезпеку бути зараженими.
Я прошу не лізти на роботу, якщо ти хоч чуть-чуть захворів. Тобто не несіть інфекцію на роботу, шановні. Ми десь півроку назад, рік, говорили про те, що якщо інфекція, то от і сьогодні прийшов такий етап, коли ти один прийшов у трудовий колектив, і після тебе заболіло десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. От у нас сьогодні декілька завідуючих відділ теж хворих. Я сказав, бути вдома. Обійдемося день, два, три, п'ять, обійдемося без вас. Але потім ви вийдете здорові, а ви ж прийдете на роботу перше, принесете інфекцію, а друге саме своє здоров'я поставите під велике питання.
На завершення Микола Петрович наголосив, що зараз не соціалізм, і це не є гордістю прийти хворому на роботу.